Мультики. Мультфільм починається з ідеї.
Ляля.
Коли є ідея, тоді в підсвідомості з'являються якісь образи, вони можуть з'являтися і у вісні. Це теж мультик, якщо хочете так назвати це явище. Але це фільми несвідомі, а свідомі фільми починаються анімаційні або ігрові навіть, коли з'являється ідея.
Ой. Сисіпусь.
Потім ці образи переносяться на папір, потім вони перевтілюються або в ляльки, або в мальовані, або в три де якісь форми. І таким чином ця ідея вже виявляється така вже і, і, і не така нематеріальна, вона вже існує в якомусь вигляді. А потім на допомогу приходить художник, який, дивлячись на ці образи, якось перетворює в більш гармонійні і по кольорам, і по формам, і по пропорціям, і це вже його вплив на рішення анімаційного фільму майбутнього. Потім з'являється аніматор, який ці форми вже створені художником і режисером, і сценаристом, якщо сценарист – це той, хто приніс ідею, рухає ці форми, образи і так далі. Потім з'являється композитор, який, дивлячись на ці рухи, на цю динаміку, накладає або вигадує якусь музику, яка відповідає настрою, яка відповідає тим подіям, які відбуваються на екрані. А потім з'являється монтажер, який це все монтує. А потім з'являється ще редактор, який редактує, актор, який озвучує, звукорежисер, який це все зводить в єдине целе. І потім з'являється глядач, який, дивлячись на це все, каже: о, це геніально, або навпаки, що ви наробили, навіщо це взагалі показувати дітям або дорослим, це жах, жах, жах. І тоді режисер, який нібито не причетний до всього процесу, <laughs> або, або вимушений шукати якесь виправдання своєму твору, або купається просто в квітах і, <laughs> і насолоджується тим ефектом, який завжди являється від добре зробленої роботи, справи, яка принесла людям якесь задоволення або емоцію, яка навчила, може, чомусь дитину або змусила задуматись дорослу людину над чимось, над чим вона не, не замислюється кожного дня.
Бум-бурум-бум, монок, монок. Красмагард. М? Бум-бурум-бум, бум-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 бум.
Абум-ляпу. Ай, ля папулили. Абумаляпа. Агугуси. Абуку. Сюси-пуси. Гули-ляли.
Бум-бурум-бум.
Була така ситуація, вона і досі, і досі існує, що нема ніякого об'єднуючого проєкту, який об'єднав багатьох режисерів, художників, аніматорів в Києві або з усієї України. Ну, немає. І тоді виникла ідея, ще я на Boston Animation працював, і ми тоді спілкувалися і з Лаврінішиним, і з Альохіним Жені, і з Шмигуном Сашею. Я пропонував, давайте об'єднаємось, ви уявляєте собі, яка ми сила, якщо ми зробимо один проєкт якийсь. Вони, да, да, так, так. І потім, коли вже доля познайомила мене з Сашком Лірником, це такий, ну, величезний, талановитий каскар, я йому запропонував написати сценарії перші до «Моєї країни України», він погодився.
Така в нього була думка, що обласний центр захоче мати про себе мультфільм і знайде фінансування. Тобто в основі це така штука лежала. Але коли почали робити, я почав писати сценарій, виявилося, що е, краще робити не так. Краще не писати про якесь місто. Це традиційно, це так росіяни по цьому шляху пішли. І перше, що на думку спадає, да? Про Київ. Ну, зразу гора, Кий ще хорив, там ля-ля-ля. От. А насправді можна зробити щось інше взагалі, якусь легенду чи казку, пов'язану з цим містом, яку більше ніде немає. І так набагато цікавіше. От. Я почав писати сценарій, копаючись довго в матеріалах різних. Насправді це дуже тяжко, якби я знав, не брався.
Були створені перші сценарії, ще така дуже сира і недосконала концепція, ми її почали робити, зробили перших там декілька серій і пропонували Оцим всім молодим режисерам, яких я знаю, прийняти участь, щоб зробити кожен свій маленький фільм. Але так склалося, що кожен із них то кудись поїхав, то десь був зайнятий на іншій роботі, не міг собі дозволити, то просто койкого, може, власне его не, не дозволило піти, зробити маленький фільм на якійсь маленькій студії, і не власне, а за чужим сценарієм. Ну, багато причин яких, якихось було, і тоді виявилося, що робити нікому. І ми почали запрошувати молодих режисерів, майже без фаху, і <laughs> почали приходити люди самі, навіть без запрошення, з інших галузей, які просто нам розповідали, що вони з дитинства мріяли знімати фільм. І у кожного була своя мета. І десь попрацювавши рік, може півроку, може два роки, це вже в залежності від таланту, ми запускали цю творчу людину як режисера, як художника, як аніматора. І таким чином вже шістнадцять фільмів ми зробили, але більша частина з них, то більша, це вісімдесят, вісімдесят відсотків цих серій, це аматорські фільми, це просто дебюти, це дебюти молодих режисерів. В деяких фільмах художника дебют, в деяких оператора, в деяких декоратора.
Мультики коротенькі, три-чотири хвилини. Така була ідея їх показувати в кінотеатрі перед початком великих фільмів. І такий формат у них невеличкий. Але надзвичайно це як анекдот написати. Великий роман легше написати, чим один хороший смішний анекдот, чесне слово. А тут теж повноцінні казки, але вони прив'язані до кожного місця якогось, дуже цікаві. Там про Одесу геніальний сценарій получився, і мультик класний, там Петриківка, Тернопіль. Про Легедзино, те саме Легедзино, яке знімається кіно, один із самих кращих сценаріїв. Вийшов мультфільм взагалі унікальний, дівчатка-художниці зробили, ну, символи такі. На першому фестивалі ми отримали гран-при. Я отримав гран-при за кращий сценарій на цих мультфільмах. Потім другий міжнародний фестиваль «Кінолев», точно та сама історія. Тобто ми зробили вартісну річ.
Це вже нам залишилось шість серій всього закінчити. Ми їх за цей рік закінчимо. Чотири вже, ну, зараз в роботі якраз.
На жаль, Сашко Лірник останні там півроку, навіть рік не пише жодного сценарію, і ми просто самі почали вигадувати вже за його прикладом, дивлячись на його сценарій <laughs> і на якийсь досвід вже перших серій, опираючись, робимо самі власні сценарії. За цей рік ми так плануємо закінчити вже цей проєкт. Далі доля буде, скоріш за все, така. Держкіно зараз дуже великими кроками розвивається і в країні змінюється ситуація з кіно взагалі, і вже більш комерційна складова виходить на перший план, і, скоріш за все, Держкіно буде продюсером головним цього проєкту, як і всіх проєктів, які будуть створені на Україні. І буде поставлено питання, як вже державі заробляти гроші на кіноіндустрії, анімаційне кіно буде входити туди. Раніше було гірше, тому що багато проєктів і анімаційних, і ігрових просто клались на пол, на полку, про них просто забували. І ми знаємо це, такі приклади. Це гірко, і режисери, і е, глядачі не, див, не дивились українського кіно взагалі просто. Будь-якого, поганого, хорошого, або дивилися вночі на якихось каналах там українських, що теж якось так е, ганебно. А в час пік, навіть на національних каналах просто е, ми бачили рекламу або якісь шоу. Такої політики не було, щоб втілювати в життя українське кіно. Але подивимось, все змінюється, все тече. <laughs> І, і якщо все буде добре, то в недалекому майбутньому ми, ми побачимо, що і кіно, і анімаційне, і ігрове, і будь-яке інше, документальне отримало поштовх, і глядач побачить його. Це, ну, хочеться вірити в це.
Буду буду голбол.
Макуко.
Бум-бурум-бум.
Бабусики.
Ми створили студію «Новаторфільм», коли робили е, замовлення для студії «Пілот» для Олександра Татарського. Почалося все з Лині, потім Глінька, потім робили це останнє моє авторське кіно «Стати твердим». І вже на цій базі створилася ця студія, тому що ніде було знімати просто. Ми вирішили юридично організуватися. А потім вже, коли почалася країна Україна, я вже виступив як художній керівник,
Арбат, барат, барата. Не Арбат, барат. Барата. Барат.
<laughs> набув такого досвіду е, керівничого, що е, вважаю, що <laughs> я не готовий для цієї роботи. Мені краще бути режисером, тому що дуже складно е, сперечатися з молодими режисерами, дуже складно оцінювати інші фільми, навіть геніальні. А так як я вже, ну, просто з якимось досвідом, і ще й режисерським, то мені дуже складно, ну, брати на себе оцінку якогось шедевра і не ламати себе, не умовляти зробити так, як я бачу це. Я був би радий, аби <laughs> з'явився якийсь дуже жорстокий керівник. Не так керівник, як продюсер нам потрібен, який розуміє, що глядачеві потрібно, що за продукт повинен вийти для продажу або для просто якогось іншого сенсу. Але поки що більш нікому <laughs> я вимушений просто цю роль нести на собі і художнім керівником так вже дотягну цей проєкт. Нічого тут поганого немає, це теж досвід, мені теж цікаво. Просто жалко часу, який я втрачаю на якесь навчання, замість того, щоб зробити просто, ну, ще один фільм з цього ж проєкту «Моя країна Україна».
Йшов трамвай номер дев'ять – це перший фільм після закінчення Карпенка-Карого курсу режисера, аніматора. І він був створений на Укранімафільмі. Там і досі мало що змінилося. Так само холодно, так само живуть декілька собак в коридорах, так само дуже мало фільмів створюється.
В общем, гражданскую войну я этим пулеметчиком был, понимаешь, Василия Ивановича. Этот орден у него и получил перший. Это было время легкое по сравнению с тем, как в сорок первом году немец поперла. Ну, мы, конечно, их попросили нежно сначала, а потом их тьма полезла, лізуть, лізуть, лізуть. Ну, ми, короче, зрозуміли, що, наверно, війна вже. Тому що предателі з того боку, вони були страшні люди, вони все предавали, все, що було. Я достав шашку і шах, шах, шах. І шашку, кстати, мені тот самий Котовський подарував. Ну, коли вони поперли тяжелою технікою, вони ж думали, що в нас техніки немає. А для того діла у нас спеціальна була секретна зброя. Ми шарах у них, понімаєш. В общем, погасили ми їх багато.
На жаль. На жаль, але на цей рік я ось просто входжу в цю комісію, яка оцінює майбутні проекти, які держава намагається втілити в життя, то є динаміка, що Укранімафільм теж запрацює знов, і буде не два фільми, не один, а там п'ять фільмів вже в наступному році запущено. Ну, це побачимо, доживемо. І трамвай там створювався, створювався дуже складно, тому що я був молодий режисер, та і зараз молодий режисер, я так. <laughs> І, і ніхто не вірив в успіх проєкту і відносились до цього проєкту як до просто, ну, такого аматорського експерименту, хай собі хлопчина там спробує щось зняти, навіть плівку не давали якісно, просто якась беушна, нарізана там з тих фільмів, які вже закінчилися, і залишки плівки просто валялися там на, на знімай, приходилось писати листа, дайте мені там якусь плівку просто в бабишки, щоб можна було за якимось режимом її проявити за одним.
Плівку надали, потім почалося, що е- дуже холодно, зима, павільйон не отаплюється, <laughs> і, і е- на грілках гріли пластилін, він і досі тут у нас є. Ті такий жовтий, ми його замовили. Є таке місто, там є величезний лакокрасочний завод, на якому знаходиться макаронна фабрика на території цього заводу. На, на території макаронної фабрики знаходився цех, на якому виробляли пластилін дитячий, який потім згорів. Ну, <laughs> і там ми, і там я поїхав, і ми зробили там десь близько тонни, я вже не пам'ятаю скільки. Два рази ми замовляли, два рази вантажівка привозила цей пластилін, він зберігався в мене вдома, на балконі, в однокімнатній квартирі, там повно було завалено. Я його переносив просто на студію, ми його розогрівали, ліпили ляльки. І коли був успіх трамвайний, то ну, і я, і студія зрозуміли, я так маю надію, що можна і на дебютних фільмах набувати якоїсь, якогось досвіду, якоїсь слави для країни, якогось такого тріумфу української анімації. Це був дійсно тріумф, тому що українська анімація там близько десяти років вже не отримувала таких величезних нагород.
Що вона робить?
Ой, Боже. Ой,
І потім, ну, стало просто легше в тому сенсі, що з'явилася впевненість, що це дійсно той шлях, що я обрав, він правильний, і ця впевненість і досі мене підтримує. Але що з приводу багато питань просто задають, може грошей надали багато, може замовлень багато з'явилося. Скажу ні, тому що такі величезні заходи, як там Берлінський фестиваль або Каннський, вони там, я не пам'ятаю, що там гроші були, тільки якщо від спонсорів якихось там є окремі призи, вони часто надаються якимось режисерам від тих інвесторів, які фінансують цього режисера, ну так, так вже повелося. Тільки впевненість, тільки впевненість. Потім було ще багато фестивалів, багато призів за інші фільми. Ми об'їздили дуже багато країн, подивилися багато фільмів, спілкувалися з багато, з багатьма продюсерами, режисерами. Там це, це ці, ці, ціле життя, воно потребує багато часу, багато зусиль. Це не так просто, як Уявіть собі задоволення. Був рік, коли ми навіть вдома не жили, просто приїжджали, валізи міняли і летіли далі. Це, ну, величезний такий пакет інформації, і він і досі мене підтримує, тому що я користуюсь от тією інформацією, яку просто побачив, почув в ті роки, коли, ну, з, з фільмом тим або іншим їздив по фестивалях. Зараз рідко ми виїжджаємо, тому що просто ніколи.
Сказав, що коли на кінець світу прийде на землю величезний дракон. О, ай! Ой, господи, я ж, по-моєму, а, плиту не вимкнула. А, не вимкнула точно, господи. Ой, це треба. Ай, а, сюди, пропустіть мене. Ай, точно не вимкнула, господи, прости. Хлопці, пропустіть, будь ласка, пропустіть стареньку, треба вимкнути. Ай, двері, відчиніть двері, будь ласка, я ж не вимкнула, по-моєму. А, та ні, вимкнула, ні, вимкнула, я кажу, не вимкнула, вимкнула, ні, не вимкнула. Ой, треба.
Минулого року з'їздили в Естонію на студію «Нукуфільм», познайомились з ними, вони теж лялькова студія. Нам дуже подобається їх стиль, їх фільми, будемо просто співпрацювати. З'їздили в Польщу на Сімафор ось декілька місяців тому, маленький був фестивальчик в їх. Вони теж лялькові, там, де Петя і Вовк робився. Теж може, ну, якось спілкування здійсниться. І це, мабуть, і все, що ми за останні там рік-два зробили за межами України. А так просто завдяки інтернетові, тоді ще на початку дев'яностих інтернету як такого не було, і тому вимушені були дивитися, просто їздити по екранах, а фільми до нас дуже рідко доходять. Єдиний заклад «Крок», який показує, ну, фестивальне кіно анімаційне, він відбувається один раз на два роки і дуже мало вдається там побачити, там, попасти складно на цей фестиваль, він закритий. І наш глядач, я так уявляю, майже не бачить не те, що українське анімаційне кіно, взагалі світове не бачить. Він бачить серіали, які по каналах або дитячих, або просто інших показують, і уявляє собі, що це є те анімаційне кіно, дійсно, яке існує в світі, не розуміючи, що існує і інше кіно. Просто за того, що кожний фільм – це якась емоція, якийсь вихлоп якогось напруження тої групи, яка його робила. Я ще можу додати, що не від режисера все залежить далеко, а від групи, від команди. Це повернусь до моєї країни України, що ми так от створюємо таку команду для того, щоб потім більш потужний проєкт зробити. Тому що анімаційне кіно – це командна робота. Командна – це перш за все.
Кліп «Щедрик» ми зробили просто тому, що нам сподобалась ідея. Завдання було зробити дуже гламурним кліп такий, а вже історію спочатку написав Сашко Лірник, а потім, коли вони почали їздити з гастролями по іншим країнам і зробили вже більш потужний варіант і більш довготривалий, то виявилося, що цього недостатньо. Ми зробили більш довгу версію. Вона дуже схожа на вже такий фільм, а не на кліп, але мені щось подобається перший короткий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, господаря кликати.